Одна із наших підписниць просить, щоб розповісти про в'єтнамських поросят, про те, чи вигідно їх тримати. А це з вами канал «Село-ти моя доля». Я вас вітаю на нашому каналі. І, звичайно ж, розповідь сьогоднішня буде про в'єтнамських поросят, в'єтнамських свиней. Ну, але разом з тим я трохи зачіплю тему звичайних свиней великих і розповім, чому ми вирішили перейти на в'єтнамські поросята. А раніше ми весь час тримали звичайні великі білі свині. Із великих в нас ще залишився ось такий великий містер Кабан, якого вже потрібно пустити в розход, але чоловік сам не дасть ради з ним вправитися. І тим більше мені важко вже таку велику свиню переробити. Тим більше знаєте, що зараз проблеми із світлом, тож із заморозкою також не дуже так добре вдасться такий варіант, як заморозка. Не знаю, що там буде видно, бо в нас в хліві темновато, така скупенька лампочка горить. Але скажу, що цього року на цих великих свинях ми пролетіли добре, тому що купували поросята дорого в минулому році, минулої осені, заплатили за пару поросят 5200, така була ціна. Ну, свині вдалися непогані, виросли. Вирощуємо ми свині без преміксів, на натуральних харчах. Свині немалі вдалися. Але за цей період, поки ми їх утримували, льоха зірвала підлогу і порила катакомби в хліві. Тож довелося чоловікові потратитись і на щебінь, і на цемент, і на пісок, і на дошки для того, щоб ліквідувати ті катакомби і поставити на те місце, де була льоха, козу. Тим більше перегородка така благенька вже між цими свиньми, вони її також були повалили. Ну, взагалі багато наробили шкоди за період свого утримання. Крім того, льоха наша, яку ми здали заготівельникові вже, і виторгували за неї всього-навсього 9 тисяч, а в минулому році за таку свиню взяли 15. Такі ціни цього року. Крім того, льоха перехворіла нам на бешиху, на рожу по-народному, як ми знаємо, називається ця хвороба. Також довелося потратитись на ветеринарні препарати, щоб її лікувати. Ну і з'їли ці свині в нас, як я кажу до чоловіка, майже весь врожай.
минулорічної картоплі. Тим більше він варив ту картоплю, варив на вулиці, трохи в хаті, то спалили і газ, і дрова, і так далі. Взагалі, якщо порахувати, тільки просто, що ми для заспокоєння нашої совісті не прораховуємо. Якщо прорахувати, то виявиться, що ми не тільки не заробили на цій свині, а ще втратили. Ну і ще скажу, що, ну, хоч картопля та ми могли її продати, звичайно, але все ж таки вона наша картопля, ми її не купували. І ще скажу, що в чоловіка є пай. Ну, в мене також є, але в мене тільки за 1 гектар як соціальна сфера пай. І на цей пай він отримує десь більше трохи як 1,5 тони зерна. Так що ще це взяти до уваги, що зерно дармове, а якби довелося купувати і зерно, і картоплю, і буряк, ну, вже там зелень дармова була влітку, то навіть не знаю, наскільки ми були б пролетіли із цими великими білими свиньми. От тому і вирішили купити в'єтнамців. В'єтнамці років 15 тому ми тримали, але тоді ми ще були молоді, завзяті. Ну і потримавши те порося, воно виросло невелике, бо, як знаєте, в'єтнамці великі не виростають, десь було його кілограм 60-70, напевне, було кабанчика. Закололи. Ну і росло довгенько, а з'їли швиденько. Тоді ще, напевне, і діти були біля нас. Чи, можливо, вже не були, я вже не пам'ятаю, так скоро якось не згадаю, які це роки були. І чоловік сказав, що все ж таки краще купити великі свині і тримати звичайні великі свині. Ми тоді тримали і льоху з поросятами, і свині на відгодівлі. Ну, якось нам тоді виходило. Ціни були такі, що був якийсь і прибуток. Але тепер, як я сказала, нам вже така велика свиня не потрібна. І важко її і заколоти, і скажу вам по правді, що взагалі в селі тепер нема кому допомогти і свиню заколоти, і навіть нема кому покійника з хати винести, так як багатьох молодих, здорових хлопців покалічено, багато хто воює, і навіть і пропали безвісті, і загинули. А залишилися алкоголіки і хворі.
І алкоголіком не дуже доробишся, а хворий також не дасть ради і вдома поратись, не тільки йти ще до чужого дядька допомагати колоти свиню. Отож, в першу чергу тому вирішили перейти на в'єтнамці. А в'єтнамці, так як ми їх держали вже минулого разу, як я сказала, зарекомендували себе також добре, тому що вони в нас не хворіли, і як я тепер подивилася літературу, подивилася в інтернеті, то написано, що в них доволі таки сильний імунітет. І не хворіють вони, починаємо вже характеризувати із маленького поросятки. Коли купиш маленьке поросятко, весь час біле, звичайне, весь час переживаєш, хоч би не було в нього набрякової хвороби, від якої практично вилікуватись не можна. Ніколи, як люди розповідають, і ми переконалися, як тоді тримали, що ніколи ніякої набрякової хвороби в'єтнамських поросят не буває. Також не хворіють вони й на інші хвороби, типу тої ж самої рожі, ташени, і ще якісь ентероколіти, завжди, завжди боїться, хоч би не запоносило поросятку. Ну, можливо, таке буває, але в наших такого, коли ми тримали, в наших такого не було. І ті, хто держать в'єтнамців, підтверджують те, що вони мають досить таки сильний імунітет і не хворіють. А ще про них пишуть, що вони невибагливі до харчів, але ще, звичайно, краще купувати поросята весною, на літо, коли бур'яни різні, можна їм давати ці бур'яни, і вони будуть рости на бур'янах із невеликим додатком концентрованих кормів. А в нас вийшло так, що ми купили восени, і вже бур'янів, як ви знаєте, нема, бо на землю вже випав сніг. Так що змушені давати буряки і гарбузи до недавньої пори давали, але вже гарбуз нема. Тепер тільки буряки. Буряки не дуже вони так охоче їдять. Ну, доведеться, напевно, парити потроху люцерну. Люцерну заготовили, бо кози в нас, то, можливо, вистачить і для цих поросят. А взагалі, чи вигідно, чи не вигідно їх тримати, хто для чого тримає. Якщо невеличка сім'я, як в нас, ми вдвох зараз на даний момент проживаємо, то нам буде вигідно, бо навіть невеличкий вихід сала і м'яса нас задовольнить. А звичайно, якщо велика свиня, то в'єтнамця скільки не годуй, то з нього велика свиня не виросте. А виросте невеличка свинка, така, що буде тушка, коли відкинути голову і ратички, і нутрощі, десь кілограмів 35-40. Ну, плюс-мінус, плюс-мінус туди-сюди.
Якщо хтось хоче мати на цих свинках бізнес, то також не вийде, бо кажуть, що закупівельники навіть таких свиней не беруть. Хіба десь хтось із людей, хто розпробував їхнє сало і м'ясо, а воно таке смачне, то може купити десь цю тушку, якщо, звичайно, комусь подобається, і з ним ви домовитеся. Але ж, як я сказала, 35-40 кілограм – це небагато, тож і копійка буде зовсім невелика. Ми за свої ці поросятка, було їм десь по 5 неділь, заплатили за пару, це не пара, це дві льошки. Бо я не хотіла купувати кабанчика і льошку, тому що, ну, як знаєте, кабанчика каструвати потрібно, а зараз така пора, що погано гоїться те, що розрізане, і може бути і загнивання, і так далі. Так що сказала, що давай візьмемо дві льошки. І ми так і зробили, взяли дві льошки. Ну, вигідно цих поросят тримати на плем'я, тому що вони плодовиті, гарні мамки з цих свинок виходять. Ми також того разу, як держали, то я думала, що Льоха буде в нас мамкою. І так як були вони разом, ці кабанчики і льошка, то вона була і відбігала. Але чоловік авторитетно заявляв, що вона не поросна, і ми закололи, а вона була поросна. Ну, проїхали, як кажуть, бо це вже було дуже давно. А зараз я не знаю, чи як там ще складеться, аби були здорові, вони і ми в першу чергу, то тоді будемо бачити, чи захочемо ми мати своїх поросят, чи, як каже чоловік, це зовсім недорого купити в когось готові вже поросята за 1000 гривень, пару поросят. Таким поросятам не потрібно робити ніяких щеплень. Єдине ж, як говорять фахівці, що їм потрібно зробити, от я не спиталася тих хазяїв, яких ми купували, ще потрібно буде перезвонити і перепитати, чи робили їм, чи вводили їм препарат заліза. От препарат заліза їм таки необхідний для того, щоб вони нормально росли. Але залізо вводиться при народженні поросят всім поросятам. Ну, я кажу, я не знаю, чи господарі цим поросятам вводили такий препарат. Ну, не знаю, чи заради жарту, чи таки дійсно по незнанню хтось із підписників, коли я виставляла відеоролик про те, що ми купили цих поросят, питався, чи сало також чорне. Ні, сало не чорне, сало біленьке і смачне на них. Але ж також сало і кількість м'яса залежить від того, які корми давати. Звичайно, якщо давати занадто багато концентрованих кормів, і взимку вони мало рухаються, хоч я бачу, що люди їх випускають на вулицю, а ми просто лінуємось, можливо, і будемо, підростуть ще трохи, можливо, будемо і випускати.
А кажуть люди, ті, що тримають багато років цих свиней, що бігаючи по вулиці, вони нарощують м'язи, і нема на них, не таке жирне в них м'ясо, і не таке сало аж занадто жирне. А в хазяїна, якого ми купували, цих поросяток багато було, і багато, і кількоро дорослих свиней. І він тримає вже цих поросят, цих свиней багато років. Він, як він каже, що він тримає їх як кроликів. Підросло, зробив м'ясо і так далі. Тримає свиноматку свою, ну, каже, що кнурця купує збоку, що він не споріднений, той кнурець, ну так і треба робити. Бачите, що роблять, б'ються між собою. Хоч вони й рідні сестрички, але таке буває і в людей також, не тільки в свиней. А вони ще були менші, чоловік поставив їм таку хатинку, там в тій хатинці дирка зверху, та ми курчат гріли лампочкою колись, але поросятам, звичайно, лампочки не включали, туди накидав соломи, вони собі там сплять, він навіть не показував, не заштовхував їх. Вони вже з першого дня якось впізнали, що це їхня спальня, і там собі сплять, ну вже тепер їм трохи затісно в тій спальні. Так що не знаю, чи доведеться чоловікові якусь іншу спальню робити, чи просто її забрати. Ну, кажуть ті, хто довго тримає цих поросят, що єдине, чого вони бояться, це сквозняків. А так, зниження температури для них не являється критичним. Ну, люди пишуть ще, що не роблять вони катакомб в хлівах, не підривають досок, так як я вже говорила, що нам поробили великі свині, особливо пані Льоха. А ще знаєте, що є такі свині, що до них що попаде курка чи курча, то тільки храмц і пополам, і вже нема ні курки, ні курчати. Ну, правда, ці наші великі свині так не робили, бо сюди до нас і кури забігають, але так, слава Богу, не було. Але ж в'єтнамці кажуть, що так не роблять, що не їдять вони ні курей, ні свиней, ні курчат. Ну, але ж мінусом, я згодна з тими, хто пише, що це мінус, є те, що вони ось такі милі, що вони хочуть, щоб їх погладити за їхнє рильце, хоч наші були дуже дикі, як ми їх купили, але вже призвичаїлися, вже не бояться. І потім дуже шкода, коли вже приходить той час, коли доводиться їх пускати на м'ясо. Але ж, ну, для того ми їх купуємо, щоб так тримати. Бо якщо жалієш все живе, те, що в м'ясо переводиш, то єдиний вихід перейти і стати вегетаріанцем і м'яса не вживати. А якщо до такого варіанту ще не дійшов, не погоджується на такий варіант, то мусиш діяти так, як ми діємо. Ось така моя розповідь про те, чому ми вирішили перейти на в'єтнамці, тоді, коли в минулі роки утримували звичайних білих свиней. Хоч я не кажу, що це рішення в нас вже остаточне, бо доки живеш, доти думки міняються і потім зважуєш плюси і мінуси. Ну, звичайно, ці поросята і їдять набагато менше, ніж звичайні великі свині. Так що кожен собі вирішує сам, які свині йому краще утримувати. Ось такі маленькі, які великими не ростуть, чи великі білі, з яких, звичайно, якщо тримаєш на свиноматку, то можеш мати дохід від поросят. І, звичайно, якщо повезе, то можеш мати і дохід на здачі сала і м'яса, якщо годуєш преміксами в основному, бо якщо на натуральних кормах, то більшості свиню доводиться годувати один рік. І так як цього року, то ніякого доходу з того тримання нема, тільки один розхід. Дякую за увагу, будьте всі здорові, мирного дня всім і мирної ночі. Дай Боже нам, щоб всі дні наші були мирні, щоб нарешті закінчилась війна, щоб ми зажили в мирній, спокійній країні, займалися своїми простими сільськими справами. А з вами був канал «Село-ти моя доля». І, як завжди, кажу, що мене звати Ніна, чоловік Володимир, він також іноді виставляє свої відеоролики про зроблені власноручно якісь агрегати. І кажу, підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами, ставте вподобайки, допомагайте нам, щоб наш канал просувався, бо, звичайно ж, ми його для того і заснували, щоб він набрав трохи підписників і щоб трохи просувався. Хоч чоловік каже, що нікого там не запрошуй, не припрошуй, але припрошують всі, і я припрошую. Такий зараз світ настав. Сам себе не будеш рекламувати, то ніхто тебе і не порекламує. Так що підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. І, як завжди кажу, до зустрічі.